Привіт! Всього п'ятнадцять хвилин і цей супершвидкий та смачний салат вже на вашому столі. Особливо зручно, коли скоро до вас мають прийти гості. Особисто я готую цей салат майже на кожне свято. Ви просто заздалегідь відваріть два курячих філе і все, п'ятнадцять хвилин і салат готовий. Нарізати куряче філе потрібно не дрібно, а такими більш крупнішими шматочками. І моя вам невеличка порада: під час відварювання додайте половинку цибулі та трішки петрушки. А після того, як зварили, перші двадцять хвилин з води не діставайте, так філе буде ще більш смачнішим та соковитим. Приблизно ось на такі шматочки потрібно нарізати. Вони трішки менші, ніж шматочки консервованого ананасу. Нарізали куряче філе, і це вже майже половина справи. Далі необхідно додати всього лише два інгредієнти. Це консервована кукурудза. Тут в мене її двісті п'ятдесят грам. Наступний інгредієнт додасть таку трішки солодку нотку – це консервований ананас. Далі майонез. Якщо його й додавати, то лише власного виробництва. Для цього вам знадобиться рафінована олія, одне яйце, пів чайної ложки солі та одну чайну ложку без гірки цукру. Також можна додавати трішки гірчиці, але це за бажанням. Погружний блендер має бути на дні ємності, в якій ви робите майонез, до тієї пори, поки ви не побачите, що вже почав утворюватись майонез. Ось приблизно до такого стану. Тепер потрібно додати оцет, це дві чайні ложки. Після цього продовжуйте збивати, і тут вже можна підіймати будь-як погружний блендер. Тут ви вже нічого не зіпсуєте. Термін придатності майонезу невисокий, це біля трьох днів, тому раджу його готувати безпосередньо перед тим, як додати в салат. Із всієї кількості інгредієнтів у мене вийшло двісті вісімдесят грам. Скільки додавати до салату, вирішувати вам, робіть на свій смак. В мене ж пішла приблизно половина. Залишилось лише гарненько все перемішати та довести до однорідності. І все, ваш салат готовий та можна подавати на стіл. Хто любить більш солене, можна ще трішки присолити.
І, як завжди, всі інгредієнти та пропорції до них вкажу в описі під відео. Ви ж, будь ласка, не забудьте підписатися, якщо ви ще цього не зробили. Буду щиро вдячна. Дякую всім за перегляд і смачного!